Добрий день, малята, хлопчики і дівчатка, рада знову бачить вас, ваші оченятка. Відкладіть усі ви справи, балачки свої, забави. Сядьте всі зручненько, будь ласка, в гості завітала казка. Про пихату кульку, кульку задаваку, про вередуху кульку, кульку задираку. З кульками-подружками дружити не хотіла, була нечемна, нікого не жаліла. Тож сідайте всі гарненько і слухайте уважненько. Казочка починається.
Добрий день, малята! Я червона кулька, найгарніша, найрозумніша, найяскравіша, найкраща у світі. Жодна кулька не зрівняється зі мною. Скільки всього червоного є на світі, а мій колір найголовніший серед усіх кольорів.
Привіт, червона кулька! Я синя кулька. Давай дружити і світ навколо кольоровим робити.
Ну, от іще, ти зовсім не гарна, і колір у тебе бридкий. Я не хочу з тобою дружити.
Як це бридкий? Подивись на небо, на водичку в морі, на волошки в полі. Хіба ж не краса?
Хе, все одно я найкраща з кульок, а червоний колір найголовніший серед усіх кольорів.
Повернулася синя кулька і полетіла. Полетіла розфарбовувати світ. Прилетіла до нашої вередухи іще одна кулька, зелена.
Червона кулька, я зелена кулька. Давайте будемо дружити і світ навколо кольоровим робити.
З якого це дива? Ти зовсім не гарна, і колір у тебе бридкий. Я не хочу з тобою дружити.
Чому я не гарна? Чим тобі мій колір не догодив? Подивися на листочки, на травичку. Хіба ж не краса?
Все одно я найгарніша серед усіх кульок, а червоний колір найголовніший серед усіх кольорів.
Засмутилася зелена кулька та й полетіла розфарбовувати світ. Аж тут з'явилася жовта кулька.
Добрий день, червона кулька. Я жовта кулька. Давай з тобою дружити.
Навіть і не подумаю. Ти зовсім не гарна. Я не хочу з тобою дружити.
Чому це я не гарна? Я така жовтенька, як сонечко, як кульбабки, як курчаточка маленькі. Чим же вони не гарні?
Все одно я найгарніша, а червоний колір найголовніший серед усіх кольорів.
Засмутилася жовта кулька та й полетіла. І залишилася червона кулька сама, самісінька. Не захотіла дружити з іншими кульками. І так їй стало сумно. Від нудьги та смутку вона зробилася маленька, потім маленька ще менша і зовсім здулася.
Ой, а куди поділася червона кулька? Що з нею сталося? Що ж ми робитимемо без червоної кульки?
Хоч вона й не хотіла з нами дружити, та світ без неї не буде гарним. Давайте її погукаємо. Червона кулько, ти де?
Подивіться, що зі мною сталося. Я же зовсім не гарна. Пробачте мене, друзі, я все зрозуміла. Я хочу бути знову гарною, такою красивою, лагідною, доброю, як ви.
Ну що, друзі, пробачимо червону кульку, її пихатість та нечемність.
Так, пробачимо.
Добром, красою кульку наповняємо, землю навколо звеселяємо.
Ой, дякую вам, друзі. Дякую, дякую, мої дорогенькі. Я знаю, що всі кольори гарні і важливі, і без всіх нас світ не буде таким чудовим і різнокольоровим. Полетіли всі разом, дружненько, розфарбовувати світ.
Хочу запитати я, гарна казочка моя. Якщо друг у тебе є, життя радісним стає. А разом можна все зробити, тож без друга не прожити. Зрозуміли ви, малята? От і добре, молодці. Бачу, дружні ви усі. Дружбою треба дорожити і у дружбі всім нам жити.